Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами розбираємо enum-и у мові програмування Dart. І аби зрозуміти, що це таке і для чого це потрібно, давайте зануримося у такий приклад. І так, давайте уявимо, що в нас з вами є магазин смартфонів. Ми можемо видавати два види смартфонів: або чорний, або білий. І в нас є метод, який определяє цей колір, і ми видаємо нашим клієнтам смартфон. Ми скористалися тут змінною типу bool, і це логічно, бо в нас лише два значення: або чорний, або білий. І в даному випадку ми кажемо, що isBlack – це true, і якщо isBlack true, тобто колір смартфону чорний, то ми запускаємо і бачимо, що наш колір смартфону дійсно чорний. Якщо ми поставимо false, то в нас буде білий смартфон. І так ми бачимо, що з нашим кодом все добре, додаток працює гарно, бізнес приносить прибуток і так далі. І тепер в нас вже стало не два види смартфонів, а через те, що прибутку дуже багато, в нас ще додалися зелені смартфони. І тут вже нам змінна типу bool не підходить, бо в нас виходить два види смартфонів були, а їх стало три види. Що нам можна в цьому випадку зробити? Звісно, можна скористатися якимось іншим типом даних. Наприклад, ми можемо скористатися int ом, тобто написати int, наприклад, color number. І якщо там і написати якийсь коментар, так, для наших інших розробників. Це такі є інформаційні коментарі, вони пишуться через три саме слеші. Тут ми можемо дати іншим розробникам, щоб вони нас розуміли, таке розшифрування, що 0 це буде в нас, наприклад, білий, 1 це буде в нас чорний, давайте, а 2 це буде в нас зелений. Тобто, щоб було зрозуміло, що до чого. Ну і вже тут по color number цьому будемо його сюди передавати, запускати додаток. І вже по color number нам, ну, треба лише ось так, правда, порівнювати. If равно 1 там і так далі. Ну, тут нам if не дуже допоможе. Ми скористаємося, скоріш з вами за все, switch case ом. Будемо через switch, оскільки в нас вже три варіанти, і ми можемо просто робити там case 0. Будемо використовувати, що в нас на 0 в нас білий, return білий, давайте так. Ну, на кейс 1 ми return имо чорний. І на кейс 2 будемо return ити зелений. От, в принципі, ось така у нас штука. Ну і тут, бачите, ще нам треба з вами прописати default, тобто, що буде, якщо нічого не повернемо. Ну, давайте повернути Кольору такого нема, напишемо. Що, типу, нема такого кольору, якщо і не 0, і не 1, і не 2. Добре, це ми з вами зрозуміли. Давайте color number сюди передамо, давайте запустимо. Ну і в принципі так, колір нашого смартфону білий, бо в нас тут 0. Давайте спробуємо зелений. Зелений в нас буде ось так, це зелений, працює. В принципі, можемо додати ще більше кольорів, розширювати ще більше наш switch case. І тут міняти просто якийсь color number, і, в принципі, все буде робитися нормально. Але які тут є проблеми? Ну, звісно, що, по-перше, треба пам'ятати, де в нас який номер. Бо якщо ми захочемо, наприклад, поміняти місцями, ми скажемо, що зелений це, типу, хай буде номер 0, то прийдеться це і тут переписувати. Ну і коли ми робимо цей color number отут, нам треба завжди оці коментарі писати, а якщо цього коду багато в різних місцях програми, в нас буде там великий проєкт, багато екранів, наприклад, да, коли ми будемо з Flutter працювати, то нам буде дуже незручно користуватися int ом. Які ще є варіанти? Ну, звісно, можна ще string зробити, так, string color. Ми будемо просто казати, який в нас колір, так, і там записувати його в якійсь строці, наприклад, чорний, так? Ну і все. І, типу, просто брати і ось записувати, так, наш color. Прямо сюди навіть можна його не брати. Але в такому випадку нам все одно треба розуміти, а які в нас є кольори. Тобто нам, коли ми пишемо нашу програму, треба знати список всіх можливих кольорів, оскільки будуть ще різні функції, де ми будемо для кожного кольору окремо щось робити. Наприклад, там, якщо в нас телефон приходить чорний, то треба дати для нього чорну коробку. Якщо телефон приходить сірий, то сіру коробку, там, якщо зелений, то зелену коробку і так далі. Ну і в нас буде така ситуація, що нам прийдеться з вами писати далі ось такий код, що типу if там color равно равно там чорний і так далі, то робити одне, потім там щось ще робити щось інше. І якщо в нас, наприклад, щось поміняється, так, тобто в нас вже будуть тут більше ще кольорів, ми просто запутаємося врешті-решт в цих if-else. Так само, як і тут, ми теж будемо в цих switch case ах, ну, багато плутатись з цими нулями, одиницями і так далі. Тобто, в принципі, нам дуже класно було б мати якусь групу цих констант, групу цих кольорів, які ми можемо просто десь описати один раз, що в нас є такі-то кольори. І ці кольори вже використовувати в нашій програмі, як нам заманеться. І розробники Dart нам додали в мову програмування таку можливість. Ця можливість називається enum. Тобто, що це таке? Enum – це перечислення.
Давайте в нас тут буде, так, якщо ми працюємо зі смартфонами, давайте в нас буде enum називатися Smartphone Color. Тобто це така типу штука, що ми сюди можемо взяти і прописати всі варіанти кольорів нашого смартфона. Давайте зробимо ось таким чином, напишемо white – це білий, black – це чорний, і напишемо green – це зелений. І так, що ми можемо робити з цим enum? Ну, по-перше, ми можемо створити змінну цього enum, тобто ми можемо створити як звичайну змінну, як string, як int, smartphone color, давайте його назвемо color, і дати йому якесь значення. Ось значення ми можемо давати таким чином. Ми пишемо smartphone color, крапка, і обираємо значення, яке нам треба: black, green або white. Давайте оберемо значення green, наприклад, зелений. І напишемо крапку з комою. Ось, в нас вже є, ага, воно підкреслює, що в нас і тут color, і тут color. Ну, давайте цей поки color тоді приберемо. Це нам вже буде не потрібно. І ось у нас є наш color. І тепер дивіться, ми можемо теж виводити колір нашого смартфону. Давайте зараз запустимо, подивимось, що воно взагалі буде виводити нам на екран. Ось. І воно виводить нам, в принципі, наш enum. Тобто виводить колір нашого смартфону smartphone color.green. Ну, в принципі, це зелений колір, ми зрозуміли, але для користувача це буде не дуже зрозуміло, тому наш метод, який ми робили, getSmartphoneColor, нам тут теж поможе. Давайте цей метод нам буде вже із enum, так повертати нормальну строку, а не цей непонятний для користувача вираз. Давайте напишемо тут smartphone color, color, так. І будемо вже робити switch case, але по нашому enum. Тобто ми знову ж таки пишемо switch color, як ми і робили. І тепер дивіться, що тут найголовніше. Наша IntelliJ IDEA нам вже пропонує додати add missing switch cases. Тобто наша IntelliJ IDEA, оскільки ми використовуємо enum, вона вже знає всі варіанти, які в нас є кольори. Нам не треба, як ми раніше це робили, брати і згадувати, так, які в нас є кольори. Кейс 0, ага, 0 в нас такий, який в нас ще є, а 1 в нас був ще так, отакий, там і так далі. А тут вже воно само знає вже все, що в нас є. Просто от всі ці вона знає. І ми можемо так натиснути Option на Mac і Alt на Windows і Enter. І воно ось так зробить. Бачите, воно всі кейси вже прописує. Ну і замість цих throw exception, так, тобто це по замовченню викидують воно exception, але нам тут не треба ніякі exception викидувати. До речі, воно викидує unimplemented error. Це означає, що ця функція ще не імплементована. Програміст ще цю функцію не дописав. І якщо, до речі, ми такий код будемо запускати, то Ну, ми реально отримуємо цей exception. Але для того, щоб цього не було, ось тут ще є to-do comment. To do — це означає, що зробити. Тобто розробник має що зробити? Похендлити цей кейс. Тобто для того, коли там буде колір white, щось зробити. Ну, давайте це робити. Давайте робити, як і раніше, от return. Наприклад, будемо повертати білий. Далі в нас буде з вами. Що в нас тут ще є? На black ми будемо повертати з вами чорний. І тут будемо повертати зелений. Давайте використаємо нашу функцію. І подивимось, що в нас буде. І ось ми запускаємо, і тепер колір нашого смартфону зелений. Тобто, яким чином ми спростили програму? Тепер програма знає, що в нас три можливі кольори, і ці всі три можливі кольори в switch case вона нам завжди підказує. І ми можемо задавати цим кольорам значення, яке ми захочемо, теж його обирати з enum. Нам не треба згадувати, які в нас були строки, не треба нічого шукати. Коли натискаємо крапочку, всі варіанти нам одразу показуються і підказуються. Тобто це зроблено для того, аби спростити роботу з такими значеннями, які не будуть змінюватися в програмі, тобто це константи, але це група констант, тобто це група сформована за якимось критерієм. Ну, в даному випадку це smartphone color. Тепер дивіться, що буде. Наприклад, давайте уявимо, що ми ще додали один колір. Наприклад, red, червоні в нас ще є смартфони. І бачите, одразу є підказка, що ось, додай сюди. Якщо я зараз захочу запустити, воно скаже: ой, в цьому switch case і не оброблений цей кейс, і тоді нам треба, ага, ми не обробили, окей, ми візьмемо і доробимо. Ось у нас вже є red, і зробимо, що return червоний, так? Ну от, і ми можемо зробити return червоний. І, до речі, я ще хочу звернути вашу увагу на те, що тут, в випадку, коли ми користуємося enum ами, то в нашому switch case немає параметру default. Пам'ятаєте, ми писали default, що якщо немає якогось кейсу, то ми пишемо default і щось робимо просто по дефолту. Але тут це написано, що default вже оброблений попередніми кейсами. Тобто в нас, коли ми використовуємо enum і switch case, в нас нема можливості просто робити default. В нас все одно ми гарантуємо програмі, що в нас обов'язково один із кейсів обов'язково виконається. Тобто немає взагалі потреби в цьому слові default.
І ось, друзі, якщо б ми з вами робили це через строки, через інти, то ми б обов'язково написали default. І якби ми з вами додали оцей колір red, ще один, так, або ще там два кольори, нам би наша IntelliJ IDEA нічого не підказала. Воно би попадало в цей дефолт, що такого значення немає. І нам би треба було самим шукати всі місця в коді, де це використовується. Давайте ще подивимось, що можна робити з enum ами. Можна подивитися всі значення enum. Для цього нам треба написати smartphone color, так, наш enum обрати, і випустити values. І от якщо ми це запишемо, то ми бачимо, вже виводиться на екран всі варіації нашого enum. Тобто всі ті, що є ось тут, вони виписуються на екран. І якщо нам треба, наприклад, ось ми тут зробили color, так, цього enum, і хочемо дізнатися, а яка ж в нього позиція згідно цього enum, бо іноді це буває дуже корисно для логіки, тобто знати, на якій enum знаходяться позиції. Тут так само, як і в масиві, тобто їх позиції проіндексовані, грубо кажучи. І ми можемо зробити ось так. Тобто ми пишемо print, обираємо наш enum, який ми створили, і в нього ми можемо вже взяти індекс. Ось, якщо ми беремо його індекс, ми запускаємо. І ось він показує, що 2. Тобто наш color green, так, він знаходиться на 0, 1, 2, на другій позиції. Тобто все вірно. Також можна ще взяти у enum name. Давайте подивимось, що виведе нам name. А name виводить безпосередньо, бачите, його назву, без ось цього, як ми з вами виводили smartphone color green, так? Якщо ми виведемо без name, тобто буде ось так smartphone color green. А якщо ми пишемо name, то ми беремо саме ось це значення із enum, і це значення воно береться просто ось те, яке є в нас тут. Друзі, дякую вам за перегляд. До цього уроку, як і до всіх інших, є домашнє завдання в нашій групі флатерістів Flutter Кодимо в кайф. Також підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропустити нові уроки, котрі виходять кожен тиждень по неділях. А також є місця на індивідуальне менторство, всі посилання в описі до цього відео. З вас лайк, підписочка і дякую вам за перегляд. Всім гарного дня і всім па-па!